Як виглядає звичайний ранок механіка? З чого починається твій день?
День починається з спокійної ночі. Ми залежні від того, як хлопці вночі від'їздять на позиції. Тобто, якщо все було спокійно, а я дуже хочу, щоб все було спокійно. Завжди кожного вечора я завжди переживаю за це все, аби вони доїхали, аби в них не було ніяких нюансів. Бували такі дурні Д Т П, блін, що там недосвідченість водія попереду нього. Типу, він каже, він каже, я вже в сторону максимально втік, далі вже обрив, типу, я вже не можу, там яр, я перекинусь, блін. І він все одно він їде без нічника, він їде прям, ну, так якось, ну, невідомо, що з ним було. Тобто, хлопці беруть його, всю бочину гнуть йому, чи там бампера відривали, повністю в морди залітали. Якщо все добре вночі, є запланована робота. Ми завжди працюємо. Тобто не, нема такого, щоб ми не працювали. Ми зранку до вечора завжди працюємо. Потрібно вночі, будемо вночі. Ми працюємо вночі. Не будемо, а працюємо вночі.
Дай мені викрутки.
Які?
Плоскої довгої.
Які пікапи ти вважаєш найкращими для війни?
Пікапи для війни. Я хочу, щоб не було війни і не треба буде пікапів для війни. Дуже себе проявила в, в такому витривалому стані, витривало, таке максимально ел двісті. Третє, четверте покоління ел двісті. Це машини, які мають дуже сильну раму, дуже просту ходову і дешеві запчастини. Toyota Hilux. Витривала, крута, бо в плані комфорту. Тобто хлопці теж хочуть їздити на комфортних машинах, щоб не гриміла ходова і була стійкість на дорозі, тобто бо це теж безпека. Hilux – це прям топ. Що у нас ще таке є? Ford Ranger. Ніколи не міг подумати, що Ford Ranger настільки теж витривалий. Ще багато залежить від водіїв, як вони їздять. Не буду говорити позивного, ти сам мене зрозумієш, якщо в разі чогось. В нього завжди за ним гоняться. От за ним, завжди за ним гоняться. І в нього є те відчуття, що зараз мене хтось дожене. І йому треба максимально швидко звідси поїхати. І він просто на гашет тапок в пол, на всі бабки, і просто талує, потім приїжджає і каже, тут щось не то. Каже, і признається, реально признається, ми вже його, ну, ми вже знаємо його дуже добре, він з нами не перший день працює, це водій один наш. Я розумію його не, не, цей, е, тривожність, я розумію, що відповідальність на, за від'їзд і під'їзд хлопців на позиції лежить на ньому. Ну, не, ну, не настільки вже ти відповідально відносишся до цієї справи, бо тому що треба тобі бути холодним розумом і трошечки так, знаєш, адаптуватися під можливості. Коли вже треба дати в пол, і там небезпечна ділянка дороги, Будь-що би не сталося. Якщо вам потрібно від'їхати в жовту зону, де вже плюс-мінус безпечно, трошечки можна зупинитися, але все одно треба бути цей, спостережливим. Пробили колесо, їдемо. Пробився радіатор, чи F P V, чи якісь дурна, якась, всяке буває, може стояти на дорозі, чи там радіатор, чи там зацепив ходову, чи лобове розбив. Просто даєш в пол. Їдеш до безпечної зони. Твоя задача – вивезти хлопців.
Пам'ятаєш день чи, можливо, дні, коли автослужба максимально не справлялась із навантаженням?
Бували такі дні. Бували дні, коли я не знаю, який підрозділ заїхав на наш напрямок, але почали масово бити автомобілі. Блін, у мене стільки машин тоді було несправних просто. Ми отак, отак машини. Їздили, забирали. Одні крутять, другі їдуть, забирають, треті везуть машину. Типу, йому, типу, другу, бо тому що в позицію треба вивезти. Той самий водій РА, у нас такий є. F P V залетіла в лобаш. Прям в лобове, пролетіла всі сидіння і вилетіла задніми дверима. Він просто побачив, він сказав всім різко випригнути. І вони кажуть, ми просто в кущах, і він дивиться на нас, на автомобіль, на нас і на автомобіль, і він вибрав автомобіль. І він, довго не думаючи, сідає за машину, дивиться, колеса цілі, рідини не течуть. Давай бігом в машину і їдемо звідси. Він скидає мені відео, каже, я не знаю як, але я доїду на цій машині до вас. Я не буду вас, типу, викликати, я зможу приїхати. Я кажу, ми вже беремо лафету, ми вже беремо, ми вже їдемо. Він каже, ні, не треба, я приїду. І він просто приїжджає без лобового, без стікол, без там, сідушки, ну і нема, бо пропалило її. Але він слідкував за температурою, за всім, і помаленьку приїхав.
Як виглядає в автослужбі тихий день? І чи взагалі такі дні бувають?
Тихий день. <laughs> Тихий день, коли ми просто робимо свою роботу. Просто заплановану роботу. Тому у нас там на вісім ранку одна машина, по ходу роботи ми вже телефонуємо другому і кажемо, приїжджай. Потім зробили другу, позвонили третьому. І отак два бокси спокійно собі цей. Пішли такі, стоп, стоп, робота стоп. Пообідали, пішли далі працювати. дев'ять годин вже відпочинок такий, плюс-мінус, хтось там дороблює роботу, хтось прибирає в боксі. Ну, зараз це опалює, другий там якусь вечерю готує. І отак ми, оце спокійний, простий день. Нема такого, що ми такі, так, сьогодні гараж закриваємо, машини не ремонтуємо, у нас відпочинок чи вихідний. От вихідний, я не знаю, що таке вихідний вже на протязі вже чотирьох років, я не знаю, що таке.
Який сьогодні день тижня?
Сьогодні день тижня? А, чекай, я знаю, що. Знаєш, який сьогодні день тижня? Сьогодні понеділок. Бо вчора я не їздив по запчастини. <laughs> Бо неділя ніхто не працює. <laughs> Сьогодні понеділок, і мені от вже треба замовляти запчастини, і мені треба буде е, цей, поїхати замовляти.
Яку поломку ви раніше не взялись би робити, а зараз робите спокійно?
І я ніколи не вмів робити мости, тобто повнопривідні машини. Я, я робив колись дуже такі легкові і дуже дороговартісні машини. Я колись як заліз, таке, що таке ресори. Для мене це ресори були колись для, в далекому минулому і е, забута техніка якась, типу, оце. Зараз це, я дивлюсь, тут нормальна практика. Що ми ще почали робити? Прошивати блоки управління. Капіталки. Повністю капіталка. Поварка кузова. Боже, це останніми часами мене прям просто захоплює. Хлопці настільки взялися за це. Тобто машина може бути просто винтом, вісьмеркою, типу, загнута, там криші не бути. Ми знаходимо запчастини, ми знаходимо донора, і вони просто з чотирьох частин зварять машину. І він просто Санька красавчик. Він, він прям витягує машини з цього світу на цей. Другий би вже сказали, та здамо на металолом, цей ні, цей за Ель двісті він буде битися до кінця. Він буде битися за неї, вона би просто не знає, яка, вона би була гнила, вона би була покручена, вона би була вибита вся. Але він знайде запчастини, він зможе це зробити, виставить так зазори, що всі двері будуть закриватися, капот, мотор буде працювати ідеально, ходова буде не стукати. І машина приїжджає сюди, і ми просто на неї дивимося і такі, боже, та вона ще, блін, три тижні тому просто була в м'ясо. А зараз вона прям на ходу, і хорошому ходу, не просто це там корч, не корч, а машина.
Топ три найгірших машин для війни.
Hyundai Таракан. два і дев'ять дизель, це прям не, не можна. Nissan Pathfinder. Тоже хлопці хочуть, він вроді би крутий, м'який, але це прям біда. Це ці два і п'ять мотори, блін, вони завжди киплять, вони завжди в мене... Ми тільки мотор зробили, він буквально закипів. Все було справно, він закипів. Десь в блоці тріщина була, типу, бо зірвало прокладку, ми її зробили, все нормально, але він все одно, чорт, закипів, вклали грошей. І третя машина, щось таке. А, Nissan Patrol. Ого, та, о, давай ми вже туди, да. Туди ж ми доб'ємо третю машину, це Nissan Patrol. Це машина, яка крута, вона висока, вона прям мости має такі потужні. Ну, машина з заводу не їздить.
Давай ще разок.
Ти командир, але при цьому сам крутиш гайки. Чому?
Маю великий досвід. Не хочу там, знаєш, набивати собі ціни, але в деяких моментах я просто щось знаю, ніж хлопці не знають. Бо хлопці прийшли з цивільного життя, вони, більшість з них не крутили машини. Половина хлопців, які взагалі не займалися автомобільними справами. Та й плюс трішки бракує рук, якщо чесно. Якщо взяти до уваги те, що на даний момент е, один наш з майстрів зараз водій їздить, хлопці возить, і ще двоє вони на вантажних автомобілях їздять. Плюс ми отримуємо харчі, ми отримуємо паливо, ми отримуємо е, дрова на опалення. Це все, все час займає. І це все люди, які на, ну, наші їздять.
Як би ти описав механіка як командира?
Мені- Він, він мені подобається як командир. Е, то він такий, типу, ціло, цілеспрямований. Допустим, в нього, якби, типу, якусь дав задачу, йому даю задачу, типу, ну він не виконує той задачу. Ну, нема такої, типу, задачі, він, він не виконав.
Ну, як для мене, вміє керувати, хай керує. Але цікаво то, що коли треба допомогу якусь, наприклад, там фізично щось допомогти в машині, він приходить, стає і робить. Ну, разом з нами то.
Яке твоє рішення в організації роботи автослужби дало найбільший ефект, на твою думку?
Найбільший ефект – організувати роботу. Організувати роботу. Чому? Бо тому що на момент, коли я прийшов, це було трошечки так сировато. Не було логістики по запчастинах, не було комунікації з командирами. Тобто була комунікація, але вона така була дуже сира. Тому налагодження роботи це було основне. Автомобілі в нас до, до цього часу дуже довго стояли. Тобто, якщо це була поломка незначна, але а, запчастина, яку, запчастина, яка не є в кожному магазині, і треба було чекати три дні. Три, три дні просто машина стояла, чекала. На сьогоднішній час, дякувати моїм знайомим і людям, з якими я познайомився, ми це можемо в вісімдесяти відсотках зробити на сьогодні.
Що ви змінюєте в цивільних пікапах, щоб вони реально виживали на бойових?
Реально виживали на бойових. Заміна ресор. Саме перше. Тобто, якщо ресори в тебе в цивільному житті вони йдуть прямі, то наші потрібно такі, щоб вони витримували вагу велику. Друге, опускання точки контакту ресори з рамою. Ти береш, там, ми там наварюємо, робимо відбійник, ставимо новий. І коли машина повністю завантажена, вона сідає на відбійники. Колись воно сідало, то ресору вигинало отак, типу, аж прям дугою. Зараз вона отака, та вона не прям, як в штатному режимі, але вона і не рівна, і не вивернута в другу сторону. Піднімаємо автомобілі, проставки ті самі. Якщо це конструктивно можливо. То чим вищий кліренс, тим менше він цей. Тим більше прохідність. Е, цивільні кунги. Ні до нічого. Ці зі скловолокна чи цей. Ми переваримо їх, робимо металеві. Прям всі робимо металеві. Чому? Бо тому що там можна е, цей, ту саму запаску розмістити поверх цього кунга. Друге, це можна встановити РЕБ. Доставляємо світло, спецсвітло. Посилення рам в місцях, де з'єднується кунг з основним кузовом. Зразу заїжджає, зразу переварюємо. Ну і плюс перебираємо ходову. Перебираємо, бо тому що беушні запчастини вони довго не їздять.
Яка найбільша стаття витрат в автослужбі сьогодні?
Та ход, ходова частина. Ходова мотори. Деколи допомагають волонтери по ремонту автомобіля. Більшість це все за свої гроші. Частина, маленька частина цього всього — це автослужба. Це, як ми можемо зараз говорити, це державне. Дають, але не в тих кількостях, що нам треба. У них дуже багато цього всього бумажного, цього всього. Так, я в них там неодноразово забираю запчастини, замовляю. Воно все приходить, воно все є, але великий час. Я розумію, що це, як би сказати, щоб корупції не було, щоб не було цих тіньових е- закупівель, передач майна або цього. Воно все документально має пройти, але якось це все спростити. Бо тому що якщо ми так довго будемо робити, це прям, я не знаю, ми тоді зберемо табун коней, накосимо сіна <laughs> і будемо їздити на конях, як колись стародавні віки.
Ти кажеш, що в автослужбі завжди потрібні люди, але не будь-які. Які саме люди потрібні?
Зараз дуже велика нехватка водіїв. От водії нам дуже потрібні. Якщо ти хочеш використати свої вміння, можливості, і ти ще не знайшов своє місце в армії, можеш звертатися до нас, бути водієм. В подальшому так, я хочу, щоб було великий штат водіїв, щоб хлопці мали відпочинок, бо на даний момент їм дуже важко. Хлопці нон-стопом катаються, ганяють. Якщо б була якась хоча б одна людина, дві, яка могла би їх поміняти, їм дати хоч один день відпочинку, це би було супер. Вони просто перегрузилися трошечки. Уяви, він три ходки за день робить, за ніч. Ну це прям, це вся ніч. Він стає зранку, поспав трошечки там до обіду, ще все одно треба поїсти, помитися, це все. Йому знову на другу ніч три ходки їсти.
Ти знаєш своїх людей дуже глибоко, їхні проблеми, характери, навіть е, сімейні нюанси. Скажи, будь ласка, це тобі це допомагає чи навпаки обтяжує?
Ні, наоборот, допомагає. Я, я люблю, коли хлопці не приховують своїх проблем. Коли є проблема, її треба вирішити. Невирішених проблем не існує. Тобто завжди є вихід з ситуації. І Завжди готовий вислухати і завжди війти в становище. Тобто на даний момент єдине, що люди вже трошечки цей, втомилися. Бо на початку ще вони такі всі, ми були заряджені, ми все хотіли, ми робили, ми старалися. Зараз теж стараємося, зараз теж робимо все для того, але вже не з таким ентузіазмом. Чому? Бо тому що є, як би сказати, ми їздимо в відпустки, і ми бачимо, як там люди прилаштувалися до війни. І враження в них там таке, що війни немає. Тобто, і ти приїжджаєш, ти не в своїй тарілці, тут таке вирує життя, ти стараєшся якось згадати, як це було в цивільному житті колись. Ну, ти зовсім не та людина, ти зовсім другий. І, якщо чесно, коли я їду, я завжди переживаю, як тут справа. То чи в них все добре, чи це я завжди телефоную, чи мені телефонують. І ми завжди на зв'язку все одно, чи будь то я в відпустці, будь то де, я би це.
Добрий ранок. Добрий ранок. Вставай. Працювати треба. Що для тебе означає, коли екіпаж вчасно виїхав на завдання або повернувся без подій?
Що означає для мене, особисто для мене, це відповідальність роботи, яку я несу.
Особисто.
Щоб ми все правильно зробили. Саме основне – це збереження життів. Саме основне це, це ну, як, як на мене, в батальйоні, а воно так і дійсно є, це основа основ. Збереження життя особового складу. Будь-якою ціною. Будь-якою ціною.
Як ти сам витримуєш навантаження двадцять чотири на сім і не вигораєш?
А я більше скажу, я не сам. У мене, у нас це ціла, як би можна сказати, в цивільному команда людей, яка за це все несе відповідальність. Ми всі працюємо на одне діло. Так що я сам того би цього нічого не зробив. От навіть на сформування оцього всього е, гаража, правильність роботи, комунікація, це працював не тільки я один. Це ми разом оце, до цього всього дійшли.